Так званий лідер Чечні Кадиров, щоб довести, що все ще може стояти на ногах, з'явився із заявами. Здавалось би, не відбудеться нічого надзвичайного, та різко його стан погіршився і проявилося все те, про що останніми днями писали ЗМІ. Очільник Чечні отримав заслужене покарання за зраду свого народу та службу кремлівському господарю. Вам обов'язково варто це побачити. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Як відомо, у глави Чеченської республіки Рамзана Кадирова погіршився стан здоров'я через відмову нирок. У Кремлі вже обговорювали потенційних кандидатів на його посаду. Про це повідомляє джерело у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, що через відмову нирок Кадиров перебуває на процедурі діалізу і лікарі не дають жодних прогнозів. Та далі виявилося, що усе набагато страшніше. За даними джерел в ГУР МО України, Кадиров перебуває у власній лікарні в Чечні. До нього з'їхались члени сімейного клану, типу, зокрема із інших країн. На тлі поганого стану здоров'я Кадирова значно активізувався процес визначення кандидатури на місце нового ватажка Чечні. Серед найбільш ймовірних і зручних для Кремля кандидатів називають Магомеда Даудова, Апті Алаудінова та старшого сина Рамзана Ахмата Кадирова.
Немножко расстроен, что журналисты, которые это вбросили, я так понимаю, это украинские журналисты, но, во-первых, использовали украинскую разведку для того, чтобы это оправдать. Если это правда так, то, ну, украинская разведка же должна понимать, что почки, отказ почек – это не бог весть какая проблема, это смешно просто. Но явно дело не в почках.
Так, власне, це джерела розвідки української.
Да-да-да, я понимаю, но это же смешно. Ну какой отказ почек? Люди себе сердца по 5 раз пересаживают. О чем речь? Какой отказ почек? Это не может стать причиной смерти или причиной проблем со здоровьем. Можно на гемодиализе жить 15-20 лет. Мне обидно было это читать. Я понимаю, с какой целью Украина вбрасывает это. Это совершенно верно. Информационная война – дело полезное. Я сам занимаюсь постоянно, я солдат информационной войны. Но это было слабо. Да, Кадыров выглядит ужасно, но почему бы не докинуть, что это было отравление русскими спецслужбами? Почему бы не? Потому что, очевидно, здесь дело не в почках. Заменить почку вот так, с деньгами Кадырова, просто ни о чем. Его примут с распростертыми объятиями в Дубае, примут с распростертыми объятиями в Турции. Никаких проблем не будет. Найти донора, очевидно, тоже не будет никаких проблем в этих странах, где главное деньги. Поэтому по поводу кандидатур, кто заменит Кадырова, я уверен, никто не заменит Кадырова. Не удивлюсь, если так уверенно украинская разведка или украинские журналисты оперируют этой информацией, что она поступила из самой Чечни.
Вспоминаем здесь в стиле Ивана Грозного, который отошел от правления и ждал, когда к нему приползут на коленях люди. «Вернись, царь-батюшка, солнышко наше». То же самое у Рамзана Кадырова.
Якщо дійсно у глави Чеченської республіки Рамзана Кадирова погіршився стан здоров'я через відмову нирок, то вже найближчим часом там з'явиться новий лідер. Про це повідомив політолог Вадим Денисенко. Цитую. Єдине, що можемо точно сказати, син не зможе бути керівником республіки. Призначити когось із синів, порушити або переписати законодавство. Досі Путін завжди старався уникати подібних речей. Зрештою, якби він грав цю гру, ми б частіше бачили дітей Кадирова у Кремлі. Але Путін явно дистанціювався від подібного рішення, наголосив політолог. Із його слів, повністю відкинути такий сценарій не можна. Але наразі він розглядає як малоймовірний. Денисенко наголошує, що у цій ситуації головне завдання Кремля – не допустити міжусобиць і забезпечити контрольований перехід влади, яка буде 100% залежною від Москви. Експерт прогнозує, що із великою долею ймовірності новим керівником може стати або голова уряду Чечні Магомед Даудов, або депутат Держдуми Адам Делімханов. Даудов забезпечить наджорстку лінію по тиску на усіх і вся. Делімханов більш комфортний Москві, хоча і не настільки жорсткий. І перший, і другий продовжать лінію Кадирова, який тримав владу на круговій поруці, і відповідальності родичів за діяння представників їхнього клану, заявляє Вадим Денисенко. Щодо можливого призначення командира чеченського спецназу Апті Алаудінова, то виникне конфлікт із кланом Кадирова, вважає експерт. Алаудінов із іншого клану, хоча він і найбільш лояльний Кремлю. Тому його призначення поки виглядає малоймовірним, додав він. Ну і за словами Денисенка, призначення наступника Кадирова відбуватиметься із огляду на те, аби не допустити міжусобиць. Саме тому, пояснює він, сценарій щодо створення заворушень Чечні нереалістичний. Що точно буде відбуватися, це зменшення автономності Чечні та фактичну втрату впливів чеченського керівництва на Росгвардію і її чеченські підрозділи. На жаль, ні про який сепаратизм мова поки що не йдеться. Щось може змінитися тільки тоді, коли почнеться ослаблення центру, підсумував Денисенко. Примітно, що стан здоров'я Кадирова різко погіршився після того, як він прилетів до Москви. Співрозмовники видання стверджують, що у Москві його ледве відкачали, після чого він повернувся додому і на публіці з того часу не з'являвся. Так, вірного поплічника президента РФ Володимира Путіна, кремлівського ставленика у Чечні Рамзана Кадирова, терміново госпіталізували. І з цієї причини він пропустив традиційне засідання Держради РФ під головуванням Путіна. Про це повідомляють медіа з посиланням на власні джерела в оточенні чеченського лідера. Журналісти нагадали, що голова Чечні останнім часом вкрай рідко з'являвся у публічному просторі і практично перестав керувати регіоном у звичному для себе форматі. Більшість часу він проводить або у своїй резиденції, або в приватній клініці АМД у Грозному. За даними джерел нової газети «Європа», Кадирова двічі цього року консультували німецькі лікарі. Остання така консультація відбулася в приватній клініці у Дубаї. Але і ці консультації, певно, нічим не допомогли. Судячи з боягузливих уривчастих розмов, оточення голови Чечні надії на добрий результат немає, повідомляють неназвані співрозмовники видання.
Сам Кадиров опосередковано підтвердив погіршення свого стану здоров'я, повідомивши під час прямої лінії, що офіційну відпустку цього року брав аж 4 рази. Раніше він ішов у відпустку на 2 тижні. "У мене бувають розлади на нервовому ґрунті, постійне відчуття напруження, ніби на струмі сидиш", сказав він, пояснивши це переживаннями через війну в Україні. Як зазначає видання, попри критичну ситуацію зі здоров'ям очільника Чечні, адміністрація президента РФ схвалила його кандидатуру на виборах глави республіки, які відбудуться 26-го року. Нагадаємо, що декілька днів тому стало відомо про те, що очільник Чечні Рамзан Кадиров призначив свого 20-річного сина Ахмата виконувачем обов'язки віце-прем'єра Чеченської республіки. Одночасно він збереже посаду міністра з фізичної культури і спорту. Про це йдеться в дописі соратника Путіна. Окрім того, виконувачем обов'язків заступника голови уряду Чечні призначено міністра регіону з національної політики, зовнішніх зв'язків, друку та інформації було призначено Ахмеда Дудаєва. Кадиров наголосив, що обидва призначенці мають великий управлінський досвід, цілу низку виняткових професійних якостей, системний підхід до роботи і високу відповідальність, а також глибоко розуміють свої напрямки і вже зробили значний внесок у розвиток республіки. Варто зазначити, що діти та родичі Кадирова регулярно призначаються на важливі посади у Чечні та отримують високі регіональні нагороди. Дочку Рамзана Кадирова Хадіжат, наприклад, у віці 24 років було призначено першою заступницею керівника адміністрації глави і уряду Чечні. Ахмат Кадиров вже у 18 років став заступником міністра спорту Чечні, міністром у справах молоді, а також президентом футбольного клубу «Ахмат». Адам Кадиров, ще один син Кадирова, в 16 років став начальником відділу забезпечення безпеки свого батька і куратором батальйону імені Шейха Мансура, яке воює проти України. Згодом Рамзан Кадиров призначив його куратором Російського університету спецпідрозділу імені Володимира Путіна в Гудермесі. Окрім цього, варто зазначити, що 18-річний помічник та син голови Чечні та секретар Ради безпеки Республіки Адам Кадиров виступив із жорсткими заявами на адресу президента України Володимира Зеленського. У своїх соцмережах він заявив про готовність силоміць привести українського лідера до Грозного як, цитую, воєнного злочинця, якщо на це надійде наказ від Володимира Путіна або його батька Рамзана Кадирова. За словами Кадирова-молодшого, операція нібито відбудеться без попереджень і публічних заяв. Він також зазначив, що Зеленського планують доправити до Грозного не як главу держави, а для так званого суду. І привеземо тебе сюди не як президента, а як воєнного злочинця, зазначив Кадиров. Погрози пролунали у відповідь на нещодавні заяви Володимира Зеленського, який, звертаючись до Дональда Трампа, закликав застосувати жорсткі інструменти тиску на Ерефію та її союзників. Президент України провів паралель із операцією проти президента Венесуели Ніколаса Мадуро, наголосивши, що подібні дії можуть мати швидкий і показовий результат. Зазначимо, що раніше із аналогічними погрозами на адресу України та її керівництва неодноразово виступав і Рамзан Кадиров. Хай там як, зважаючи на усі оприлюднені дані, Рамзан Кадиров нині вже однією ногою на концерті у Кобзона. Його різке погіршення стану здоров'я на тлі активного просування членів його родини на ключові посади лише посилює напруженість навколо майбутнього керівництва Чечні.
Кремль, за наявними оцінками, намагатиметься забезпечити максимально контрольований транзит влади без внутрішніх конфліктів, водночас поступово обмежуючи автономність республіки та вплив клану Кадирових. За відсутності публічності та дієздатного лідера Чечні кадрові рішення і радикальна риторика з боку його оточення можуть слугувати не стільки ознакою сили, скільки спробою зберегти позиції напередодні можливих змін, які напряму залежатимуть від ситуації в Москві та стійкості центральної влади РФ. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.